Друзі, всім добрий ранок. У нас сьогодні субота, і це означає, що пора жарити блінчики. У нас така традиція сімейна вже з'явилася. І хотіла вам сказати, хто шукає хорошу сковорідку для блінчиків, подивіться в Алді, сковорідка за 10 євро, але вже, я не знаю, напевно, 2 роки мені служить, дуже класно, на ній нічого не пригорає. Ось, тому що я не змащую маслом перед кожним блінчиком, я додаю в тісто трошки масла, ось, ну і відповідно вже перед кожним блінчиком не змащую сковорідку. Тому що, ну, я не люблю дуже жирні блінчики, хоча вони і так виходять, в принципі, в міру, такі вони не сухі. Ось, тому дуже класна сковорідочка. І друга сковорідка, я завжди жарю на двох, <laughs> так набагато швидше, це тефалівська. Ну, тефаль — це на всі випадки життя. Тут і блінчики готую, і все остальне. Ще хотіла вам показати, можливо, хтось шукає згущенку в місцевому магазині. Ось так вона виглядає. Це від Кори. У нас тут вже залишилось на дні. І вареничко для блінчиків. Ще хотіла з вами поділитися, на днях вам показувала цикорій, який я купила. Це на заміну каві, звичайно. І я думала, що це цикорій в гранулах, але він розтворяється. А виходить, що вони не розтворяються. Подивіться, який запах просто божественний, обожнюю. Ось, і виходить, ви запарюєте його, і воно все підходить під верх. Ось, і треба його проціджувати. Але все одно дуже смачно. Я додаю молоко, і мені просто якась ідеальна заміна виходить каві. Дуже подобається. Я вже не знаю, який день п'ю. Тому так, друзі. Хто снідає, хто обідає, хто вечеряє, приємного апетиту.
Так, друзі, я вже зібралась, їду зараз в магазин і розумію, що на вулиці у нас потеплішало, 18 градусів сьогодні передають. У мене тільки зимова куртка, в якій я проходила всю зиму. <laughs> Єдине, що на мене налазить по моєму розміру зараз. І так не хочеться щось купувати на цей тиждень-два, але, напевно, прийдеться, тому що дійсно жарко буде.
Я просто не можу вам не показати цю красоту, яка розцвіла на днях у нас в дворі. Це магнолія, біла магнолія такими білими квітами. Просто, знаєте, наскільки нереально пахне, я вам не можу передати. Кожного разу, коли проходжу повз, на декілька секунд просто застиваю, нюхаю, йду далі. Дуже люблю Бельгію за те, що тут дуже велика кількість магнолій. Так, друзі, у нас тут на районі відкрився новий магазин. Хто живе в Андерлехті, той знає, напевно, називається магазин Золі 99. Раніше я його тільки бачила, завжди мені чомусь Інстаграм його рекламував, я заходила до них на сайт, дивилася. Ось, але потім дивлюся, він знаходиться якось так далеко, на окраїні Брюсселю, в іншому кінці, і я якось ніколи до нього не доїжджала. І тут така можливість, відкрився буквально біля будинку, і просто, знаєте, в захваті. Я була в день відкриття цього магазину, тому що там давали карточку знижки 10%. Не знаю, навіщо вона мені, але я думаю, що вона мені пригодиться, тому що скільки красоти багато в цьому магазині, просто не передати. І саме головне, що ціни абсолютно адекватні, не завишені. Ось, можна купити дозволити собі купити, в принципі, все, що бажаєте. Ось, але я себе стримую кожного разу, коли заходжу, я вже, напевно, 3 рази за цей місяць, коли він відкрився, відвідувала, себе стримую, думаю, треба продумати, що конкретно мені треба, тому що там я і бокали подивилася, собі вже підібрала, і подивилася стакани там також в такому цікавому стилі, ось, але думаю, спочатку я все обдумаю, а потім піду собі куплю. Ось, тому я зараз вже не пам'ятаю, який день заходжу, придивляюсь, придивляюсь, складаю собі такий план в голові, що я повинна купити, і згодом повернусь і куплю. До речі, що саме цікаве, що в цьому магазині, знаєте, всі стенди з декором, з посудом, вони всі наскільки гармонійно поєднані, наскільки, знаєте, отак підібрані кольори, наскільки от цікаво воно дивиться. Інколи б навіть не здогадалася, що там, наприклад, два кольори можуть поєднуватися в інтер'єрі одночасно. Ось і там дві речі стоять поряд одна з одною, і буде наскільки красиво і, знаєте, от приємно для очей. Ось, тому завітала вже не перший раз, як я вже сказала, до цього магазину, щоб не обов'язково щось купити, а просто щоб щось, ви знаєте, нагледіти око, щоб собі якихось набратись ідей для свого будинку, ось, і подумати, як що краще розставити, які кольори краще поєднати. Дуже сподобався в них от така зала з продукцією, знаєте, в такому кольорі там зелений, хакі, жовтий, дуже красиво поєднується. Ось, ну і сам цей колір хакі, він зараз дуже в моді, і я б, напевно, раніше б ніколи б не дивилася б на нього, да, там стакани в такому кольорі, там, чи бокали, ось, але зараз вони якось дуже красиво мені дивляться. І ось думаю, що треба буде з ними повернутися. Ми знову завітали на карнавал, цього разу до містечка Жамблу, це Валонія, і, здається, десь приблизно 40-50 кілометрів від Брюсселю. Знаєте, от я хочу всім сказати, що <laughs> якщо ви хочете більше дізнатися про бельгійську культуру, про бельгійців, які вони є, просто подивіться цей карнавал, подивіться буквально декілька хвилин, тому що, мені здається, цей карнавал, він передає якусь сутність бельгійців, а сутність їх така, що вони прості люди, не зациклюються над якимись своїми там недоліками там, чи недостатками. Ось, які є, такі є. Вони не стараються виглядати ідеальними, не стараються виглядати, знаєте, бездоганними, відшліфованими. Ось, просто живуть, як живуть, і є такі, як є. Ось, тому приємного перегляду.
Це, напевно, мій улюблений номер з цього карнавалу, як танцюють, скажімо так, люди статечного віку. Дуже було цікаво подивитися. Я, чесно, посміялася щиро від душі. Ось як вони це танцювали. Деякі було видно, що такі, знаєте, під шофе вже добре. Ось, але це не важливо. Людям весело, людям подобається те, що вони роблять. Ось, і, в принципі, як я вже сказала, ніхто не старається виглядати ідеальним чи робити якісь там, виконувати ідеальні рухи. Всі, які є, такі є. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Сподіваюсь, карнавал вам сподобався, трошки підняв вам настрій, можливо, кого його не було, тому що мені точно підняв. Ось, і до наступних зустрічей!